Раніше День Незалежності був про натовпи на площі, фестивалі, феєрверки та військові паради. Тепер він про силу та стійкість. Як запоріжці та гості міста святкували цю дату в своїх містах до війни? Та що для них День Незалежності означає зараз? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Кирилівки це було дійсно свято. Готувались до нього практично весь сезон, тому що воно було у нас якби приурочено ще й до закінчення оздоровчого сезону. Площа була заповнена людьми, це були відпочиваючі, навіть місць не було. Пам'ятаю, що ми постійно, як проводили ці свята, Кирилівка була забита. Забита людьми. Ізюмінка на торті – це фейерверк. Ну і концерт був також. Підведення ітогів, поощряли бази відпочинку, дитячі табори кращі. Свято проводилось не тільки ввечері, воно проводилось зранку до вечора. Дитячі програми були, тобто це було дійсно свято. Для них це свято також залишилось святом незалежності, і ми вважаємо, що ми були, є і будемо незалежними.
Якщо чесно, і після війни у нас мало що змінилося. Єдине, що додалося тепер, це пам'ять про героїв. Набагато більше це і відкритіше. Тобто додаються хвилини мовчання, і не одна, не тільки в 9 ранку. Ось. А до війни це завжди були вишиванки, концерти, фестивалі. Було стидно, коли ти не в вишиванці виходиш в місто, тому що чого це? Що в тебе тільки одна вишиванка поправ чи що? Я пам'ятаю з дитинства, що завжди всі наголошували, що незалежність від кого саме. Не просто незалежність, типу, абстрактна, типу, що ми святкуємо, типу, ніби від шкідливих звичок позбуваєшся, а незалежність від конкретно нашого ворога Росії.
Собирались люди вот на центральной площади, на Приморской. Концерт был, артисты даже приезжали, такие вот. И, ну, Басков приезжал, когда Янукович, по-моему, перед выборами, да, и Повалий, и Повалий. Ну, вы что? Тогда ж вообще ажиотаж был.
Що для вас День Незалежності означає зараз?
Чтобы действительно не залежать від оцих окупантів.
Пам'ятаючи, я вже людина не молода, пам'ятаючи старі часи, Західна Україна завжди більше святкувала. Я взагалі такої думки притримуюся, що свято один раз на рік – це добре, але якщо ви влаштовуєте тобі свято, враховуючи там, я не буду вже дуже великі слова говорити, що ти українець, що ти живеш в Україні, роби собі свято тільки з-за цього. Так що моя думка така.
Не можу я згадати, тому що якось, напевно, неправильно відносились до того свята. А коли вже трапилось те, що трапилось, тоді переоцінка цінностей все ж таки, да, настигла, і да, зараз це дуже важливо. Ну, тепер ми розуміємо, що таке незалежність.
Ми і раніше розуміли, але, напевно, до того простіше відносились, бо вона була. А зараз, коли її хочуть забрати, ми розуміємо, наскільки це важливо і наскільки нам хочеться залишатися незалежною, наскільки нам хочеться залишатися в своїй країні.
Это просто выходной. Я работаю каждый день на железной дороге. Очень тяжка праця. День Незалежності, воно є День Незалежності. Он много значит. А сейчас так после, ну, вернее, еще не закончилась война, но просто что я прошел и Крым, и Рым, и медные трубы, як кажуть. Весь Донбасс, и с Мариуполя выходили. И Авдеевка была, и все было. Ну, есть что вспомнить. Зараз, ой, как вам сказать, чтоб он еще раз настал. На самом деле. Чтоб еще победу праздновали.